Того ранку маленький їжачок сидів поруч із мамою їжачихою і уважно дивився казку. Це була історія про те, що робити, якщо раптом загубився у великому торговому центрі. Коли казка закінчилася, мама їжачиха обійняла їжачка і тихенько запитала: «А ти запам'ятав, що потрібно робити, якщо таке трапиться з тобою?» Їжачок замислився, а потім упевнено відповів: «Не бігти, не ховатися і знайти безпечного дорослого». Мама усміхнулася і легенько притисла їжачка до себе. Їжачок кивнув, він запам'ятав це правило. А зовсім скоро йому доведеться згадати його ще раз. Іноді все змінюється в одну мить. Навіть тоді, коли здається, що рідні поруч, і це назавжди. А чи знаєте ви, до кого можна звернутися по допомогу, якщо трапилася біда? Наприклад, ви загубилися? А чи зрозумів це правило маленький їжачок? Чи зміг правильно вчинити, коли сталася біда? Зараз ми це дізнаємося. Того дня маленький їжачок разом із мамою їжачихою прийшли до великого торгового центру. Усередині було просторо і світло. Лампочки сяяли, ескалатори повільно їхали вгору і вниз, а навколо ходило багато звірят. Їжачок ішов поруч із мамою і міцно тримав її за лапку. Його великі допитливі очі встигали побачити все одразу. Яскраві вітрини, повітряні кульки і навіть усміхнених продавців.
Мамі потрібно було купити кілька важливих речей для дому, а ще знайти нові чобітки для їжачка, бо старі вже стали тісними. Вони зайшли до магазину взуття. Мама приміряла їжачкові нові чобітки. Теплі, зручні, зовсім як для маленьких лапок. Коли чобітки підійшли, мама їжачиха сказала: «Я піду до каси і куплю чобітки. Почекай тут і нікуди не відходь». Їжачок кивнув. Він стояв біля полиці і роздивлявся іграшки. Там було стільки всього цікавого, тож він переходив від полиці до полиці, потім все далі й далі. Минуло зовсім трохи часу. Їжачок озирнувся. Мами поруч не було. Він подивився в один бік, потім у другий, але мама їжачиха зникла з поля зору. Їжачок стояв посеред великого торгового центру і відчував, як серце його б'ється швидше й швидше. «Не бігти», – прошепотів їжачок, – «не ховатися». Він пригадав пораду з казки, яку нещодавно дивився разом із мамою. Коли загубився, потрібно зупинитися, не ховатися і знайти безпечного дорослого. Їжачок підняв очі і уважно подивився навколо. І тоді він згадав ще одне правило з тієї казки – як знайти безпечного дорослого. Правило коротке і зрозуміле, як підказка. Ось воно. Форма, мама, робота. Підійти можна. Це турбота.
Їжачок повторив ці слова про себе і відчув, як страх потроху відступає. Тепер він знав, що саме шукати. Їжачок ще раз тихенько повторив підказку, яку запам'ятав. Форма, мама, робота. Підійти можна. Це турбота. Форма, прошепотів він і уважно подивився навколо. Форма – це коли дорослі одягнені однаково, наче на службі. Такі дорослі зазвичай допомагають іншим і стежать за порядком. Їжачок обвів поглядом увесь торговий центр. Він шукав когось у формі, з бейджиком, у жилетці або ж у формі поліцейського чи військового. Біля входу він помітив охоронця. Той стояв далеко, на іншому боці залу. Форма – це добре, подумав їжачок, але, можливо, є хтось ближче. Він згадав друге слово з правила підказки. Мама. Мама – це дорослий, який поруч із дитиною. Такий дорослий знає, що дітям іноді буває страшно і точно не пройде повз. Їжачок подивився навколо ще раз і раптом побачив маму зайчиху з маленьким зайченям. Вона тримала його за лапку і говорила з ним тихо та спокійно. Ось вона, мама з дитиною, прошепотів їжачок. Але він пригадав і третє слово, щоб бути зовсім упевненим. Робота. Робота – це місце, де дорослий працює. Каса, прилавок, стійка з інформацією. Там завжди можна попросити допомоги. Їжачок глянув у той бік. Продавчиня була зайнята покупцями.
Їжачок знову зібрав усе правило докупи. Форма, мама, робота. Найближче зараз мама з дитиною, вирішив він. І зробив крок уперед. Їжачок підійшов до мами зайчихи і тихенько розповів, що загубився. Мама зайчиха одразу взяла його за лапку. «Ти молодець, що підійшов», – сказала вона. «Зараз ми знайдемо твою маму». І саме в цю мить по всьому торговому центру пролунав знайомий голос. Увага! Увага! Маленький їжачок у синьому комбінезоні та блакитній панамі. Моя дитина загубився. Будь ласка, допоможіть. Я чекаю на нього біля інформаційної стійки. Їжачок завмер. Це ж моя мама, прошепотів він. Мама зайчиха усміхнулася. Чуєш, твоя мама шукає тебе. Ходімо, я проведу тебе до неї. Вони разом пішли до того місця, яке назвали в оголошенні. Мама зайчиха не поспішала. Вона міцно тримала їжачка за лапку, щоб він не загубився ще раз. Їжачок ішов і відчував. Тепер усе правильно. Біля інформаційної стійки мама їжачиха нервово ходила туди-сюди й уважно дивилася навколо. І раптом вона побачила свого маленького їжачка. «Ось ти де!» – вигукнула мама й одразу обійняла його міцно-міцно. Їжачок притулився до мами і глибоко зітхнув. «Я так злякався», – прошепотів він. «Але я згадав, що потрібно робити». Мама погладила його по голівці. «Я знаю», – лагідно сказала вона. «Я весь час тебе шукала, і ти все зробив правильно».
Мама зайчиха усміхнулася і помахала їм лапкою. «Ви справжня команда», – сказала вона. «Бережіть одне одного». Їжачок йшов поруч із мамою і знову тримав її за лапку. Тепер він знав. Навіть якщо поруч раптом не стало мами, він не сам. Їжачок тихенько прошепотів знайомі слова. Не від страху, а щоб пам'ятати. Форма, мама, робота. Підійти можна. Це турбота. Мама усміхнулася, бо зрозуміла, їжачок справді запам'ятав правило. А коли ти знаєш, що робити, навіть велике місце стає трохи менш страшним і значно добрішим. Тож пам'ятайте це правило, малята та дорослі дітлахи. Не губіться, будьте уважні в людних місцях. Але якщо трапиться біда, пригадайте підказку, яка допоможе обрати вам безпечного дорослого для допомоги. Форма, мама, робота. Підійти можна. Це турбота. Бережіть себе. Завжди з вами ваш вечірній Котобась.